Сіли у поїзд і дунули. Міністерство закордонних справ Росії офіційно звинуватило президента Франції у вживанні наркотиків. Спікер російського ем зе ес Марія Захарова прокоментувала відео, на якому президент Франції, прямуючи спеціальним поїздом до України, прибирає зі столу, за яким сидить також Мерц, Стармер і Туск, білий пакет. Росіяни кажуть, подивіться, як Мерц ховає у руках скляний предмет. В офісі ж президента Франції відреагувала на цей фейк російських пропагандистів. І у відповідь Єлисейський палац оприлюднив два фото з вагону поїзда, яким, власне, європейські лідери і їхали до столиці України та е, зробили певний підпис поясненням. На першому фото зображена серветка на столі та вказано пояснення – це серветка, щоб витиратися. На другому представники лідерів європейських країн із підписом «Це європейська єдність, щоб просувати мир». Сам Макрон напередодні показав, власне, нарізку кадрів із залаштунків спільного візиту європейських лідерів до Києва. Ну а серед іншого він показав, як він раннім ранком телефонував американському президенту.